Купівля чи продаж валюти здійснюється через клієнт-банк, у якому обслуговуються валютний та гривневий рахунки. Заявка на купівлю валюти подається через клієнт-банк і після проведення валютних операцій з клієнт-банку надходять банківські виписки, які слід завантажити в систему, опрацювати та провести. При опрацюванні банківських виписок по валютним операціям, як і інших банківських виписок, слід заповнювати аналітику статті руху грошових коштів на вкладці «Додатково». На підприємстві може бути сформовано власний перелік значень цієї аналітики відповідно до потреб організації. Для створення такого переліку обираємо модуль «Довідники», пункт меню «Види аналітик». В лівій частині вікна в області «Види аналітики» виділяємо статті руху грошових коштів. В правій частині в області статті аналітичного обліку вже за замовчуванням є два системних значення – рух коштів в касу ка ка ем та рух коштів з каси ка ка ем. Можна використовувати ці значення, а можна сформувати власний перелік. Наприклад, згрупувати статті руху грошових коштів в папки «Надходження та витрати», уточнивши відповідними значеннями види надходжень та витрат, наприклад, надходження за послуги, надходження за товари чи інші надходження, наприклад, при купівлі валюти. Для створення додаткових значень як папок, так і статей аналітичного обліку натискаємо кнопку «Додати». В полі «Стаття обліку» вказуємо код, в полі «Ім'я» зазначаємо ім'я, в разі потреби уточнюємо значення в інших полях та натискаємо кнопку «Додати». Якщо є потреба згрупувати значення у папки, коди для папок можуть бути нуль один, нуль два і так далі. Якщо при створенні вказати код нуль один нуль один, нуль один нуль два тощо, це означатиме, що значення буде розміщено в папці з кодом нуль один, на який вказують перші цифри нового коду. Дії щодо опрацювання валютних операцій виконуємо в модулі «Банк і каса», пункт меню «Виписки банку». В разі потреби уточнюємо період. При купівлі валюти з клієнт-банку може надійти дві чи три банківські виписки, які слід опрацювати та провести. Перша виписка про зняття коштів на купівлю валюти з гривневого рахунку. Виділяємо відповідну виписку та натискаємо кнопку «Змінити».
В полі «Контрагент» може бути вказано власну організацію або клієнт-банк. Суттєвих відмінностей при цьому немає, оскільки аналітика «Контрагент» не враховується в балансових рахунках, які беруть участь в проведенні виписок по валютним операціям. Зазначаємо договір. В примітці може бути вказано призначення платежу, наприклад, перерахування коштів на купівлю валюти згідно заяви від певної дати. На вкладці «Додатково» слід вказати значення в двох полях. В полі статті руху грошових коштів обираємо «Інші витрати». В полі «Господарська операція» слід вказати типову господарську операцію дев'яносто сімдесят два – перерахування на покупку валюти. Далі зберігаємо зміни та проводимо виписку. Наступна виписка для опрацювання про зарахування коштів на валютний рахунок. Виділяємо виписку банку та натискаємо кнопку «Змінити». Вказуємо договір, переходимо на вкладку «Додатково». В полі статті руху грошових коштів обираємо необхідне значення аналітики. В полі «Господарська операція» вказуємо дев'яносто сімдесят чотири зарахування від покупки валюти. В розділі «Додаткова валюта» в полі «Валюта» обираємо найменування валюти, наприклад, долар. В полі «Курс» змінюємо значення, що вказано за курсом ен бе у, на значення, за яким здійснювалась покупка валюти, та суму валюти. В полі «Комісія» вказуємо суму комісії банку за здійснення операції. Натискаємо кнопку «Зберегти». Проводимо документ. На етапі проведення може бути вказано, що неможливо сформувати проводку по комісії банку, оскільки для цієї операції має бути вказано, з якого підрозділу мають бути списані витрати на оплату комісії банку. В цьому вікні для аналітики підрозділи, де відсутнє значення виділено червоним кольором, відкриваємо довідник підрозділів, клацнувши на інструменті у вигляді лупи в правій частині рядка, обираємо підрозділ «Адміністрація» та натискаємо кнопку «Вибрати». У верхньому рядку з інструментами натискаємо кнопку «Підтвердити».
Документ проведено. Відкриємо проводки, двічі клацнувши на заголовку області проводки. Бачимо, що сформовано три проводки. На зарахування валюти, сума в гривнях вказана за курсом ен бе у, на оплату комісії банку та витрати на купівлю валюти. Це сума, що є різницею значень курсів валюти за курсом ен бе у та курсом покупки у банку. Якщо на купівлю валюти з гривневого рахунку було знято дещо більше суми, що виявилась необхідною на купівлю за поточним курсом, надлишок коштів повертається банком на гривневий рахунок організації. В цьому випадку маємо ще одну банківську виписку при купівлі валюти. Для її опрацювання виділяємо банківську виписку та натискаємо кнопку «Змінити», вказуємо договір. На вкладці «Додатково» вказуємо значення аналітики статті руху грошових коштів та в полі «Господарська операція» вказуємо дев'яносто сімдесят два перерахування на покупку валюти. Натискаємо кнопку «Зберегти», проводимо документ.